Виборюємо свою свободу і не тільки на полі бою як фронт, а й виборюємо її в, на полі майданчику спортивному.
Втративши на війні ногу, бойовий медик Євгеній продовжив боротьбу за Україну на Паралімпіаді, став гравцем команди з волейболу сидячи, що виборола першу за вісім років перепустку на Паралімпійські ігри. У мирний час Євгеній працював вчителем-реабілітологом в інклюзивно-ресурсному центрі, а ще професійно займався волейболом, аж поки через травми не довелося поставити спорт на паузу. А далі прийшла повномасштабна війна, і чоловік став на захист країни як бойовий медик у складі тридцятої окремої механізованої бригади. У березні двадцять третього в боях під Бахмутом отримав поранення, і лікарям довелося ампутувати йому ногу. Попереду був довгий шлях лікування по всій Україні, відновлення та протезування. Поверненню до звичного життя сприяв спорт, а ще бажання продовжити боротьбу.